Suniemy poprzez czarne łąki, suniemy przez spalony las. Mijamy bram zwęglone szczątki, płyniemy przez wspomnienia miast. Z białą lokomotywą, gdzie brzęczą pszczoły, pluszcze rzeka.
Назавтра, у понеділок, ох, ці дні, розгулялася страхітлива заметіль. Так наче гуралі привезли її з собою з гір, або радше за собою, наче заметіль гнала за ним слідом, за потягом, котрим їхали з гір, а далі сунули довго рівниною, потім за автобусом, до котрого пересіли, і тут аж їх наздогнала у Бобровицях, де вони зупинилися. Гуралі приїхали рано вранці, а заметіль дісталася на місце десь перед одинадцятою перед полуднем із п'ятигодинним майже до прибуття гуралів запізненням. Зате яка завірюха! Почав падати сніг, а рвучкий, причинний, багатосторонній якийсь такий кучерявий вітер робив із ним у повітрі, що хотів. Кидав, метав, шпурляв, завивав, виводив ним, як і димом вогнищ на порубці. На землі біла поруша швидко грубшала, хоча здавалося, що сніг не може досягнути землі, бо вітер йому не дозволяє. Сніг уже мав упасти на землю, але рвучкий порив вітру підносив його знову догори й убік, і так далі. І сніг знову уже мусив упасти на землю, примагнічуваний славною силою гравітації. І знову порив вітру йому не дозволяв. Але якось усе-таки сніг досягав землі, бо пороша грубшала на очах, а в повітрі густо було, густо, як шість на шість тридцять шість, стовпотворіння, шум і неймовірна рухливість. Здавалося, наче б це не сніг падав собі, тільки ось так наочно показалися невидимі досі атоми повітря, візуалізувалися, промалювалися і демонструють переляканому світу, скільки їх є і на що вони здатні. Неймовірне траля-ля відбувалося в повітрі. Стояв я біля вікна на квартирі і дивився на те, що діялося в світі. Повернувся я щойно від лісничого із платнею у двох кишенях, тисяча двісті злотих у самих двадцятках, і дивився тепер через вікно, палячи собі цигарку.
Міхала Контного не було, не знаю, куди він пішов. Сьогодні ще мав вихідний. На прорідження мали йти аж завтра. Пересада, молодий Батюк, Сельпка, Василюк, Нікодем, Томаля, семеро сьогодні прибулих гуралів і Міхал Контний. Товариство численне й причудове. Буде мені його бракувати. Завтра раненько, перш ніж братія збереться в лісничого, котрий поведе їх на місце роботи, я вже чекатиму на автобус на майданчику перед крамницею, біля стовпа, довкола котрого звикли кружляти, наче планета довкола сонця, оті п'ятеро білих гусей. На гусей буде ще зарано, тому, може, саме я буду кружляти довкола стовпа від холоду чи від нетерплячки, що автобуса усе нема, або стоятиму, удаючи спокій. Міхал Контний стоятиме біля мене. Будемо палити цигарки, ні про що не говорячи, або говорячи небагато, якісь півслова, бо про що можна говорити? Він не знає, звідки я, а я про нього нічого не знаю, не розповіли ми один одному нічого з тих речей, жодного можливого обміну відносно постійними адресами. Обоє вирішили, що таке має бути. Хто зна, чи добре, чи погано вирішили, і коли завтра вранці я сяду на автобус, а він лишиться на майданчику, то коли ми побачимося знову? Світ великий, країна наша теж не маленька, можна довгі роки по ній кружляти і не зустріти того чи ту, при зустрічі з котрими серце так гарно б забилося, а голос при оклику «Агов» так гарно б надламався. Стояв я отже біля вікна, дивлячись на білу куряву за шибкою, і в якусь мить відчув, як перестаю існувати, як зникаю з картини світу, не вискакую за його кулясті еліпсоїдальні рамки, а зникаю тут, у рамках цього світу. Так, начебто я все зменшувався і зменшувався і ставав малесеньким, дедалі меншим. На хвильку усвідомив, що я вже завбільшки з одну із тих сніжинок, що кружляли за вікном, так начебто навіть побачив себе там, у тій куряві. Пролетіла така одна сніжинка за шибкою, то я був, напевно, а потім фур, і вже мене нема. Ніде нема, ані тут, ані де-інде. Не був я вже істотою, ані чоловічого роду, ані жіночого, ані середнього. Не було мене. Зовсім, зовсім не було.
Як довго це тривало, не знаю. Бо ж не було мене, не міг я відчувати. Мусив почати відчувати, коли знову почав бути, коли знову почав стояти. Знову усвідомив той момент, коли я був завбільшки зі сніжинку. І знову побачив себе за шибкою в заметілі. Така одна сніжинка пролетіла за шибкою зворотнє, ніж перед тим бік. То я був. А далі ставав я все більшим, ріс, аж поки не виріс біля вікна на квартирі у бабці Оленьки, село Бобровиці, громада Хопля, надлісництво Слава. А коли вже знову став цілковито таким, яким я є, тоді став я одразу ж однією великою горою любові до галузки яблуні. Тим, чим я є і буду, завжди й тепер вірно служить тобі Еммануель Делаварський, однією великою горою туги за галузкою яблуні, страхітливої туги, невимовної, нема слів, бракує слів, бракує літер в алфавіті. Біда велика, зубожіння страшне, злиденність люта з тими словами, невимовна, бо як я можу словами описати мою тугу за тобою, галузко яблуні? Цифрами ліпше б це передав, може так, справді цифрами. Цифр є безкінечна кількість, пригадую собі, бачу в кінотеатрі пам'яті дитину, котра хотіла дорахувати до кінця, отже, якби я саме так рахував до кінця, котрого не існує, якби так почав рахувати і рахував безперервно днями, ночами і крізь сон, то це була б моя туга за тобою, щораз зростаюча. Але чому я маю чекати до завтрашнього ранку? За що маю себе так карати? Сьогодні поїду, десь за три години буде автобус, але така заметіль, автобус може спізнитися або зовсім не приїхати. Вони й так їздять, як хочуть, а за такої погоди то будуть навіть мати виправдання. Ліпше тепер піду. Так, тепер, уже тепер, до Хоплі, через ліс навпростець. У Хоплі, може, зловлю якусь попутку біля корчми, а як ні, то на шосе піду. Там, напевно, щось зловлю. Велике шосе, великий рух, точно щось зловлю. Так, тепер уже, кому в дорогу тому час, у дорогу до галузки яблуні будь-який час добрий, будь-яка погода добра, сонячна добра, дощова добра, сніжно-сніжиста добра, віхола добра, заметіль, усе добре. Почав я збиратися швидко, раз, два. Небагато було збирання, уже був зібраний, уже був готовий, цілком готовий. А де ж Міхал Контний? Я не можу на нього чекати, бо вже мушу йти. Не знаю, коли він повернеться, за який час, я не можу, не знаю, скільки чекати. Взагалі не можу чекати, мушу йти, негайно мушу йти. Взяв я шматок паперу і написав: Мушу йти, Міхале. Не знаю, коли повернешся, а я не можу чекати, справді не можу чекати. Мушу йти вже зараз. Бувай здоровий, Міхале, напишу тобі. Янек Прадера. Почав я збиратися швидко, раз, два. Небагато було збирання, уже був зібраний, уже був готовий, цілком готовий. А де ж Міхал Контний? Я не можу на нього чекати, бо вже мушу йти. Не знаю, коли він повернеться, за який час, я не можу, не знаю, скільки чекати. Взагалі не можу чекати, мушу йти, негайно мушу йти. Взяв я шматок паперу і написав: Мушу йти, Міхале. Не знаю, коли повернешся, а я не можу чекати, справді не можу чекати. Мушу йти вже зараз. Бувай здоровий, Міхале, напишу тобі. Янек Прадера. Поклав я записку на стіл, окинув квартиру славним останнім поглядом і вийшов. Бабці Оленьки теж у себе не було. Я теж із нею не попрощався. Де бабця Оленька вештається в таку завірюху? Я це я. Їду до галузки яблуні, і для мене будь-яка погода добра, пречудова, коли йду я до галузки яблуні. Нема поганої погоди, нема поганої дороги, найгірші бездоріжжя, як асфальтована простора магістраль, коли є до кого йти. І цей хтось там чекає, і ходить по кімнаті, міряє кімнату туди й назад тисячі разів і каже голосно до стін: «Приїдь, коханий, приїдь». Вийшов я на подвір'я, відчинив хвіртку, зачинив хвіртку і почав іти згорблений, з головою вперед, із мішком за плечима, із великим клубком любові, ніжності й зворушення, що розпирав мені груди, а сніг мене засипав, і вітер мене бив обома руками. У повітрі густо, густо, як шість на шість тридцять шість, біле затемнення, сарана біла, заметіль простоволоса, як біла сарана, гуляла просторами. Хто в такий час знімає рукавички і ландсберзьке яблуко чистить від шкірки, а сніг його засипає, і вітер б'є його обома руками. Був один такий, оточений природою і навіть тримаючи її в кулаці, шукав нових шляхів поза нею. Вийшов я з села і зійшов з дороги, зійшов з дороги і увійшов на поля, увійшов на поля і йшов через поля навпростець, і з головою вперед, і з мішком за плечима, і з великим клубком любові, ніжності, зворушення, що розпирав мені груди. А сніг мене засипав, і вітер мене бив обома руками.
чотирма руками, вісьмома, як у багатоніжки руками. У повітрі густо було, хаос страшний, цілковите біле затемнення світу. Нічого не бачив, нічого не бачив той, хто йшов, той, хто йшов, ішов навпомацки, по пам'яті. Бережіть його, о зорі милі, світанки ясні, світлі лісові галявини. До лісу ось увійшов і почав іти через ліс, і тут сніг його засипав, але менше, легше, набагато легше, і вітер уже не так мене бив, як на вільних просторах. Зупинився я, обтріпався від грубого шару снігу, котрий мене усього укрив від голови до п'ят, так що весь білий я був, наче дух, наче реалізована примара. Почухав спину об стовбур дерева, бо ззаду не міг обтріпатися, а куртки не хотів із себе знімати. Хвильку подумав, який напрямок вибрати. Що ж, гаразд. І знову рушив, знову рушив той, що рушив, бредучи в сипкій пороші. І згори засипав його сніг, але вже не так навіжено, вже не так дико, як раніше на полях. Час від часу мала лавина зривалася з крони і падала йому на карк, бо проходив якраз під тим деревом, але то нічого, все одно було набагато ліпше, а ще й набагато тихіше. Не дуло так, не вило, не лементував так пронизливо вітер тут низько, там високо, але тут не низько, і не шпурляв тому, хто йшов, як перше на полях снігом в очі, мов би піском в очі, і в ніс, і в рот, коли його час від часу відкривав, аби ухопити побільше повітря, котрого наче й не було вже, бо все було забите снігом, усі великі простори повітряні забиті були снігом, і всі його передпокої, бенкетні зали, комори, закутки теж забиті були снігом там, на полях. А тут у лісі набагато легше було, набагато просторіше в лісі було, ніж там, на вільних просторах полів. Дивно воно, але так і було. Ішов я згорблений, з головою вперед, і з мішком за плечима, і з великим клубком любові, ніжності й зворушення в грудях, великої, невимовної любові, живий вогонь бухав мені в грудях, але заспокоювала його, ось тут дуже вела його невимовна ніжність. Із цього всього народжувалося невимовне зворушення, зворушення над усіма зворушеннями. Снувалося мені там в грудях те зворушення, було як таке гало довкола такої кулі, такого місяця, у котрім вогонь любові й вода ніжності, але ніжності теж любовної.
І тому не билася вода з вогнем, навпаки, лишень кохалися, кохалася любов із ніжністю, кохався вогонь із водою, і з того кохання народжувалося дитя, дим, зворушення над усіма зворушеннями, не марнота над усіма марнотами, а зворушення над усіма зворушеннями, зворушення над зворушеннями. Дим, той дим, та імла, та імла. Побачив її, ту імлу, ту імлу спершу близько, низенько біля ніг. Потім подивився я поперед себе й побачив, як імла вилазить, вилонюється з-за дерев. Глянув назад, там теж імла вилазила з-за дерев, наче схована була там і чекала на нагоду, котра якраз трапилася. Глянув я уліво, глянув вправо, глянув довкола. Всюди з-за усіх дерев вилазила імла, снуючись, волочачись, котячись помалу в його бік, на нього. Снігу, що падав, уже не бачив, і поволі замазувалися, розмазувалися дерева. Дим, той дим, та імла, та імла наступала на нього з усіх боків, і знизу теж, і згори. Дерев тих дальших уже не бачив, тільки найближчі, але й ті розмазувалися, затиралися, розпливалися в густіючій, напираючій імлі. Одне єдине лишалося йому з цілого великого лісу дерево, те, біля котрого стояв він, те, до котрого притулився спиною, далі обернувся до нього обличчям і обійняв його руками та ногами, припав до нього усім тілом із усіх сил, оплівся тісно довкола дерева, наче плющ, але не був він плющем, був тим, чим був, атакованою людиною. А дерево не було тим, чим було, дерево було димом, білою високою димною колоною, димним стовпом, котрий тепер почав вирувати. І вирував щораз швидше, і він, атакований, тримаючись руками й ногами за димний стовп, вирував разом з ним усе швидше, усе швидше. Димний стовп перетворювався на імлистий смерч, котрий грубшав догори і стоншувався донизу. Швидкість обертальна зростала, й імлистий смерч усе сильніше стоншувався біля підніжжя у міру того, як усе грубшав, усе розширювався на верхівці, а внизу, біля підніжжя, усе стоншувався, усе звужувався, усе тікав, вислизав з-поміж ніг і з-поміж рук атакованої людини, аж цілком вирвався до гори. І людина уже ні за що не трималася, бо не було вже за що триматися.
Завирував він останній раз за інерцією, закружляв уже сам, закрутився довкола себе на хитких, зігнутих ногах, із розпростертими широко руками, із головою піднесеною догори. Біло-біло, ще крутнувся півоберта і упав тоді обличчям униз у щось м'яке, у щось дуже м'яке. І тоді той імлистий смерч, що стояв над ним, як великий гігантський гриб, тоді той імлистий смерч зупинився на певній висоті. Перестало там шалено вирувати, перестало там клекотіти, завмерло все і раптом посунуло вниз. Звалилося все, як тривога повітряна, кілька тисяч тонн імли упало на лежачого лицем донизу, з головою зануреною в чомусь дуже м'якому, з мішком за плечима і з великим клубком любові, ніжності, зворушення над зворушеннями в грудях. Звалилася на нього гора того диму, тієї імли, тієї імли, але не боляче йому було ані-ані, зовсім-зовсім, навпаки, добре йому якось стало. Дуже добре, якось приємно якось, дурманно якось. Спати йому захотілося, і це його аж здивувало, бо якимось нервом свідомості, котрий пробився через грубі шари зваленої на нього імли, визначив він, що зараз лише полудень, не пізніше, і отже це його здивувало, що спати йому вже хочеться у тій недалекій від ранку порі, і так від нерва до нерва, від ниточки до ниточки дійшов, згорнувся в клубок, котрим був він, побачив себе клубком, і одразу ж побачив себе клубком людським, і одразу ж побачив себе атакованим людським клубком. До цього висновку дійшов по нервах, по ниточках, і як тільки до цього висновку дійшов, до атакованого клубка людського, бо вже не дійшов до розуміння того, хто його атакує, ні того, ким він є і де знаходиться, і що тут робить, тут, де він був. Дійшов лишень до цього висновку, що є атакованим клубком людським. Дійшов до цього через здивування, що йому хочеться опівдні спати. Опівдні, коли до ночі ще так далеко. І за це тільки тримався, за це здивування, бо лишень це мав він. Це була єдина точка щеплення у розколисаній димній плазмі, котрою був його мозок. Отже, після цього здивування дійшов він до того, що є атакованим клубком людським, а позаяк здивування було тим, що хочеться мені спати, То дійшло до нього єдине, що могло дійти, що атакує його сон, отже захистом є не заснути, захистом є не дати себе приспати, не дати себе приспати, не дати себе приспати, тож спробував розгорнутися з клубка, спробував вигребти голову з чогось дуже м'якого, милого, дурманного і дуже сонного, так гіперсонного. Тож із цього мусить вигребти голову, мусить вигребти голову, мусить голову вигребти. Вигреб. Вдалося йому. Вдалося це. Підніс догори голову, білу макітру свою, велику й важку, важку тисячотонну. Потрусив нею важко, важко, наче горою льоду потрусив, розплющив повіки. Важко, поволі важко підіймалися свинцево якось, залізно якось, наче заскреготало. Не дивно було. Розплющив урешті повіки, підніс їх, зрушив їх, і подивилися очі перед себе. І що побачили? Туман імли, що клубочився, побачили. Але це йому нічого не сказало. Не знав, що то за імла, не пригадував собі, що це та імла, та імла. Не пригадував собі, ким він є, де перебуває і куди йшов. Його взагалі це не обходило. Не заблисло йому в голові, не подумалося навіть, що міг би захотіти знати, ким він є, де знаходиться і що тут робить, як він тут опинився і куди йде, до кого. Не подумалося йому ані це, ані будь-що інше, бо ні про що вже не думав, бо не мав у голові жодних думок, абсолютно бездумний був. Утратив навіть те єдине, що мав, здивування, що хочеться йому спати. Утратив це здивування, бо спати йому вже не хотілося, або здавалося йому, що не хочеться, абсолютно безборонний уже був, не бачив уже себе атакованим людським клубком, не бачив себе уже навіть людським клубком, хто значе бачив себе навіть клубком, мабуть, уже взагалі себе не бачив. Стояв на колінах у імлі із піднятою в імлі головою і дивився на імлу, нічого не знаючи, не знаючи навіть того, що приречений він на загибель, на пожирання імлою, на розмиття, на зникнення, на розвіяння у імлі, у імлі тій.
Suniemy poprzez czarne łąki, suniemy przez spalony las. Mijamy bram zwęglone szczątki, płyniemy przez wspomnienia miast. Z białą lokomotywą, gdzie brzęczą pszczoły, pluszcze rzeka, gdzie słońca blask i cienie drzew.
Кінець повісті Едварда Стахури «Сокиризада» або «Зима лісових людей».
Do tego, co na mnie w życiu czeka,
Для вас її переклав та озвучив Harakternyk.
do życia znowu nieś mnie nieś.
Переклад присвячую Галузці Буску. Не моїй Галузці Буску, але може десь трошки ще й моїй. Будь здорова, і хай бережуть тебе зорі милі.
La, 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 la.